Між тим, Вінницький міський суд продовжує обирати запобіжний захід для третього печерського судді Віктора Кицюка. З його колегами вже визначилися. Нагадаю, Сергія Вовка суд відмовився взяти під варту. Оксану Царевич відпустили під особисте зобов'язання. За процесом по справі Кицюка стежить кореспондент «Событий» Олексій Керман. Він з нами на прямому зв'язку з Вінниці. Олексію, як проходить засідання і коли чекати на вердикт?
Доброго дня, Олено. Слухання справи судді розпочалось із дискусії між захистом та обвинуваченням. Сам Віктор Кицюк вимагає від, від прокуратури надати е, доказів того, що саме він розглядав справи активістів Автомайдану.
Якими прямими доказами підтверджується факт того, що Черкасенко приймав участь в автомайдані, це по-перше. А по-друге, які прямі докази свідчать про те, що під час розгляду справи суддя Кицюк був достовірно обізнаний в тому, що Черкасенко мав відношення до цього автомайдану?
Довести цього прокурори так і не змогли і посилались лише на інтернет-ЗМІ.
На сайті Янукович Лікс викладено документи, які були знайдені активістами та правоохоронними органами безпосередньо після втечі колишнього президента Януковича у резиденції Межигір'я.
Незважаючи на брак доказів, обвинувачення просить суд взяти Кицюка під варту. За інформацією прокурорів, він може втекти з України.
Стало відомо, що Кицюк має намір виїхати за межі території України з метою уникнення кримінальної відповідальності. Встановлено, що Кицюк з метою конспірації своєї протиправної діяльності та спілкування зі своїми зв'язками використовує мобільний телефон.
Натомість адвокати Віктора Кицюка наголошують, що це лише припущення.
Вони самі визнали, що а може цей телефон він використовує в конспіративних цілях. Тобто все може, можливо, але потрібно факти, встановлені факти і доведені факти. А можливо, це не приймається.
Наразі засідання триває, ми залишаємось спостерігати за процесом і більше розкажемо вже у Событиях о дев'ятнадцятій. Олено.
Дякую. Олексій Керман з Вінниці. Міський суд продовжує обирати запобіжний захід судді Печерського суду Вікторові Кицюку.